Слава Україні, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове, вітаємо вас на Сумському каналі. І сьогодні ми будемо продовжувати, на ваше, до речі, прохання, ви опікуєтеся цією проблематикою, яка відноситься до одного з кейсів Громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації, ситуація, яка склалася навколо мисливських господарств. В студії Віктор Миколайович Пімоненко, мій колега по громадській раді, він керівник громадської організації «Право Сумщини на майбутнє». Слава Україні, Віктор Миколайович.
Героям слава та смерть ворогам.
Віктор Миколайович, да-да. Ну, я так думаю, що це вже третій ефір цієї проблематики, тому, я думаю, доцільно перше питання сформулювати так, короткий зміст попередніх серій. Скажіть, в чому проблема, а потім,
Ну, воно е, якось уже виглядає, е, чесно, як кіно, е, де головну роль е, і, і авторську всю дію виконують посадовці на, е, нашої області. Значить, е, саме в чому? Я коротко напомню. Значить, двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року починається повномасштабне втручання Російської Федерації на територію України. Значить, і, і також і в нашу Сумську область. Значить, голова, да, пан Живицький із більшістю правоохоронних органів силових структур покидають область. Значить, перші, хто об'єдналися і створили загони оборони, це мисливці нашої області. Члени У Т М Р, їх нараховується в нашій області.
я вибачаюсь, просто ви просите, ну, дешифрувати. У Т М Р – Українське товариство мисливців і рибалок, громадська організація.
Громадська організація Українське мисливство та мисли, Українське товариство мисливців та рибалок. Значить, це у, у кожній області є обласне, районні організації і є загальноукраїнське, ну, саме вище керівництво, голова президії України, це Київ, і по областях, і також по районах. Значить, мисливці створили загони тероборони, давали перву відсіч ворогу. На їхні плечі ще лягло збереження майна, покинутого райвідділками, районними військкоматами, як їх зараз називають ці центри комплектації. Значить, потім до мисливців присоединилися і патріоти області. Значить, і скажімо, що саме значну роль у від, відбиттю ворога. Ну, у нас в Сумській області це були мисливці, патріоти і, звісно, нельзя не забути це невелику кількість з З С У. Значить, двадцять сьомого березня було останнє відбито із області, останні були відбиті колони Російської Федерації, які багато кількість залишилось розбитих, велика кількість їх вийшла за пределы, ну, України, або ж наш, ну, і нашої області, так як вона межує із Російською Федерацією. Значить, більшість мисливців, та майже всі мисливці, які ну, військово обов'язані, вступили у лави З С У, значить, тероборони, Д Ф Т Г, і пішли далі захищати нашу державу, не тільки область, а вже державу, і стоять по всій лінії фронту, ну, де проходять тяжкі бої. Значить, і так случилось, що під час війни в них закінчується термін користування мисливськими угіддями. Значить, війна почалася, напоминаю, двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, а термін закінчення мисливськими угіддями в них закінчується у сьомому місяці двадцять другого року, тобто після початку війни через п'ять місяців. Значить, мисливці просять керівництво області, так як вони не можуть покинути захист держави, значить, і неможливо було створити пакет документів, щоб подати на обласну раду на, на продовження цих мисливських угідь. Вони просять продовжити керівництво області, продовжити своїм розпорядженням на час воєнного стану в Україні і шість місяців плюс після закінчення воєнного стану на підготов... на збір повного пакету документів, щоб подати на, до обласної ради. Значить, посадовці області їм відмовляють, натомість на, на території їхніх мисливських угідь створюють приватні мисливські угіддя і затверджують рішенням обласної сесії від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Значить, і як ми побачили, хто повипливав е, власниками цих мисливських угідь.
Зараз одну хвилинку, я думаю, що тут варто додати, що У Т М Р з дев'яностих років утримував це угіддя, годував а, тварин, так, диких. Тобто вони вели серйозну роботу по, ну, по збереженню диких тварин, по, по догляду так, і так далі. Тобто це не просто там так було, правильно?
Е, правильно, з дев'яносто сьомого року було виділено Українському товариству мисливців та рибалок угіддя, ну, рішенням сесії дев'яносто сьомого року. Я не пам'ятаю номер цієї Ну, рішення, ну, воно з дев'яносто сьомого року. Держава на утримання мисливського господарства, на охорону диких тварин ні копійки не виділяла. Це все за добровільні внески самих мисливців. Значить, проводилась охорона, будувалися ці, ну, підкормочні площадки, закуплялися корма, або закуплялися, або мисливці самі, ну, зносили, ну, вони ж в основному із сільської місцевості. Тобто воно все контролювалося районними організаціями, і господарство було постійно на хорошому счету. Ну, навіть подивитися відношення в області, в області нараховується до семи тисяч мисливців, а якщо подивитися по усі, усі приватні, державні, то там і половини немає кількості від того, що у Т М Р.
Угу. Добре, значить, проходить сесія при дуже чудних обставинах, незрозумілих обласної ради і е, віддаються ці угіддя.
Тут цікаво ще, як пройшла сесія. Сесія пройшла онлайн. Значить, як виявилося, шановні наші депутати обласні, вони не можуть зібратися. Знаєте, по якій причині? А їх немає взагалі, не тільки в області, і в Україні. Вони не можуть зібрати кворум, щоб провести сесію. І вони голосують онлайн для того, щоб вирішити долю наших захисників. А долю вони вирішили, вони в них відібрали. Саме, ну, дороге, що в них, що в них є. Значить, сесія проходить онлайн з порушенням процедури. Не виносять вони проект рішення згідно законодавства. Значить, і надають, надають цій приватній особі Пилипейку, це обласний депутат від партії О П З Ж. Коли люди побачили це рішення на сайті обласної, і то вони не побачили на сайті обласної ради, вони побачили після того, як ми зробили відеоролик, і вони узнали про це рішення обласної сесії, вони побачили вже тоді рішення обласної сесії, і вони звернулись до нас, щоб озвучити, хто ж такий Пилипейко, його, ну, з ким, з ким він спілкується і взагалі його вид діяльності. Так от, що виявилося? Пилипейко, цей Володимир, Чмир, Молоток. Вони раніше на території Шосткинського району постійно робили зустріч з Януковича сином. Побудували там конно-спортивну базу, проводили мотогонки на користь предвиборчої своєї агітації. Значить, і як виявилося, це де побудована була конно-спортивна база в місті з этим сином Януковича, вони там і зробили собі як базу для мисливських цих угідь. І що люди ще розказують, що, значить, там постійно був, було переміщення диких тварин.
а саме зачасту оленів. І на момент початку війни у дві тисячі двадцять другому році туди поступила партія біля тридцяти оленів. Люди кажуть, що ці олені завозились не для того, вони там постійно потік був диких тварин, вони вивозилися якоби на Росію. Нам стало цікаво, що ми проводили цей відеоролик. Значить, звернулися ми до облдержадміністрації, до департаменту екології і зробили запит, чи давався дозвіл на утримання диких тварин товариству «Хантер» або Пилипейку як фізичної особі на території Шосткинського району, село, я щас, село Дібрівка, Вовнянська сільська рада. Обласна державна адміністрація надала відповідь, що за дві тисячі двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік при обліку диких тварин в даній сільської, на даній території сільської ради оленя було не виявлено. Дозвіл на утримання диких тварин не надавався. Тобто людські, лю, людські е, ті е, звернення, що вони предположення, для чого туди був завезений, вони підтвердилися. Значить, ми попросили, ну, озвучили це все, туди ж поїхали і журналісти обласного телебачення, Ігор Назаренко, ну, відеоролик випускав. Значить, дійсно там утримання диких тварин в неволі, десь біля п'ятдесяти осіб, де нема будь-яких дозволів на утримання. Тобто, понятно, для чого вони туди завозилися. Ще б мені хотілося б,
Я вибачаюсь, ну може вам як мисливцю зрозуміло, а от може людям не зрозуміло, а для чого вони їх завезли і там утримали цих
ну, як місцеві мешканці кажуть, що це було як товар для контрабанди на Росії.
на Росію? Понятно. Да.
І вони ж, а, а останню партію завезено було біля тридцяти голів, що вони їх не смо-, не змогли вже вивезти, і вони там огородили якийсь сад. А це розпайована, ну, минулому був сад, а зараз розпайовані ці земельні ділянки, там щось біля двадцяти гектарів чи щось таке, так люди розказували. Значить, вони його огородили і утримують зараз цих оленів.
Я просто хочу тут паузу зробити, щоб і людям пояснити, та й самому зрозуміти. Тобто на території Шосткинського, да, там О Т Г, да, у тих краях, прикордоння з Російською Федерацією. Так? Сесія Сумської обласної ради віддає у користування, офіційне користування мисливськими угіддями на прикордонні громадянину з прізвищем Пилипейка, який пов'язаний з такими особами, як Чмирь, Молоток, які у свою Деркач, який у свою чергу пов'язаний з сином Януковича, тобто, власне кажучи, людям близьким, да, до кремлівської, якби, цієї, да, от, свори, віддаються на прикордонні землі в офіційне законне користування.
Деркач там.
Я оце, от, що жах цієї ситуації зараз уявляю, вона дійсно от так, чи я, може, щось страху наганяю?
Так от я ж вам і в самому началі кажу, що воно похоже як на якесь кіно. Ну як можна?
Так це ж, ну...
А, я, а, ну, я...
Іде війна, до речі, я тут, ну, треба ж згадати, що і війна йде.
Так, до речі, так от, так от, до речі, якщо подивитися відеоролик, де журналісти брали у Пилипейка, він же, він же сам там каже, він просто не осмислив того, що він прояв, він розказав свою мрію. Він каже, що ми будемо створювати заказник. Що таке заказник? Це для того, щоб туди людей взагалі не пускати. Їм, як люди стверджують, що їм, їм просто потрібний коридор до Росії. І наші шановні депутати, шановні е, департамент екології при обласної адміністрації, їм, по суті діла, допомогли створити коридор до Росії. Вони зараз виставлять своїх єгерів, якоби не, туди нікого допускати не будуть, для того, щоб ніхто не бачив їхнє спілкування, пересування до кордону Росії.
Добре, будемо продовжувати, давайте далі. Що далі з цього приводу можемо сказати?
Ну, моє, моє, моє бачення, наскільки мені відомо, що ми зверталися до президента України. Президент, прийшла відповідь на громадську, і громадська рада, і, на, і моя організація зверталась.
Громадська рада просто. І ваша організація зверху.
Вчора прийшло мені відповідь від адміністрації президента, що дане питання по вирішенню продовження мисливських угідь покладено на Сумську обласну військову адміністрацію. Будемо чекати, будемо надіятися. Я думаю, що президенту видно діяння деяких депутатів Сумської обласної ради, чиновників облдержадміністрації, голови, тобто начальника управління Суми Ліс Черенця Віктора Петровича. Ми ж всі прекрасно знаємо, хто це, що це за особа. Він був, це ми в минулому член партії регіонів, депутат обласної ради від партії регіонів. Ми ж помнимо прекрасно, є протокол, як він голосував за розгон Сумського майдана. Тобто Тут велике ще а, питання. Вони ж не тільки на користь там Пилипейки, чи вони ще ж на користь працюють, розшатати в державі довіру до вищої влади.
Угу.
Ну, ви уявіть, вони, вони ж всі прогнозують всі свої попередні шаги. сім тисяч мисливців в області, да? У кожного є сім'я, у кожного є кумов'я, у кожного є ще родичі, де за столом колись все одно ж перед виборами спомниться, як під час війни у них забрали мисливські угіддя на користь О П З Ж. Правильно? А, тобто вони собі зараз вже почали робити імідж до виборів, на, грабуючи людей, і тим самим вони собі піднімають авторитет, бо вони, ну, скажімо так, що опускають довіру до цієї влади.
Угу.
А тим же саме вони ж портять настрій захисників, що ви там напередку, а ззаді подивіться, що у вас за спиною робиться. Я думаю, що не, ну, завдяки небайдужим людям, завдяки тому, що ми розкриваємо глаза президенту, його заступникам, підійде час, і я думаю, це буде дуже скоро, і з цими посадовцями на них звернуть увагу і приймуть по них рішення.
Ви знаєте, я хочу і звернутися до депутатів обласної ради і до інших можновладців. От подивіться, будь ласка, на Сумському каналі відео з Андрієм Лебедем. Ось там про філософські основи прямої демократії. От майте на увазі, що стаття п'ять Конституції джерело влади в Україні є український народ, який має право на спротив, на прямий спротив, мирний, в межах закону, ну все ж таки. Ну, як це так? От я уявляю себе на місці мисливця. Я зараз на передовій лінії, я ж воюю в тому числі там за якийсь цей гай, там, лук, та за свій ліс. І я сподіваюся, що залишив живих і повернувся туди, да, і я можу це відвідати. А я повернувся з війни і побачу паркан, де буде написано якийсь заказник. Це взагалі на яку голову налазить. От, от просто представте, який зараз настрій у людей. Ви, будь ласка, приєднуйтеся до ініціатив громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Давайте, напевно, всерйоз розбиратись, щоб, щоб потім не, шукан, не шукати винних, чому люди починають вже прямо якби висловлювати своє невдоволення, що, до речі, я так розумію, там почалося, правильно? Да?
Ну, дивіться, у Шостці вже проводилася акція протесту, де вони вийшли з плакатами, що обласний депутат Пилипейко, перестань полювати, а йди на, на захист держави. І п'ятдесят чоловік це, я думаю, що ну, я взагалі противник того, щоб зараз виходить. Ну, це питання по-любому вирішиться, по-любому залишиться. Тільки Прийдуть люди з війни, закінчиться війна, все одно буде справедливість восторжествує. Значить, це питання вирішиться. Це вже не перший раз за участю начальника управління Сумиліс Чергинця. Це вже було в дві тисячі четвертому році, як питали забрати, потім у дві тисячі п'ятому році обласна прокуратура скасувала рішення цієї сесії. Це вже не перший раз, і поки ця людина будоражить тут народ, поки воно таке й буде. Все одно воно вирішиться на користь людей. Але ж, ну, я боюсь, що воно, ну, перешкода людям зробити правильний вибір на виборах.
Звичайно.
Воно ж не, не, не дасть справедливої оцінки тих людей, що дійсно працюють. Тому що ці все роблять для того, щоб перекреслити їхню діяльність, щоб показати, що <laughs> ті нібито про державу не думають. Ну, будемо надіятися на, на те, що все буде нормально. Я думаю, що влада зараз зверне на це увагу і прийме своє рішення.
Ну, я хочу також озвучити, що ми звернулися до президента України. У мене інформація, що в офісі президента наші ефіри Сумського каналу переглядаю з цих ось резонансних прав. Хочеться звернутися до Володимира Олександровича. Ну, реально, ну, якось треба наводити лад. Там і цей Шосткинський район, а там ще й Середино-Будський, де ледь не через город проходить кордон. Ну, там, ну, <laughs> я не знаю, я не спеціаліст, не військовий, але, на мій погляд, ці території мають бути під таким пильним і жорстким контролем, причому саме військовим контролем. Які заказники, які коридори, які олені, які, які Пилипейка. Це, ну, це просто, ну, як вона, вона дивно звучить.
Я вважаю, що в прикордонних областях взагалі не можна роздавати такі території під приватні руки. Що таке мисливці У Т М Р? Це Українське товариство мисливців і рибалок, де кожен член У Т М Р, незалежно від того, де він проживає, він може проживати на Закарпатті, в Києві, на Донеччині, і приїхати у Сумську область, взяти карточку і ходити на те полювання, ну, чи, чи на рибалку. На це. Це, це території, які повинні контролюватися народом. Ми вже багато раз бачили, як з чотирнадцятого року у нас йде війна, а які масштаби були контрабанди.
І, ну, ми всі ж прекрасно знаємо, що це ж не обходилось без посадовців, да?
Ну, звичайно.
А, а якщо на цій території мисливські угіддя У Т М Р, там по-любому буде це фіксуватись, по-любому будуть зверта-, звернення. Люди вже зараз по-другому тут трошки відносяться. Люди знають, що без їхньої участі в збереженні держави, держави не буде. Тобто нельзя на прикордонних областях віддавати в приватні руки мисливські угіддя.
Ну, будемо сподіватися, Віктор Миколайович, що це дійде, такі очевидні речі, навіть якось і незручно говорити про такі очевидні речі. Отже, будемо закінчувати, нібито все сказали, завжди, завжди раді вашій присутності на Сумському каналі. Шановні пані та панове, це була чергова, чергова передача, чергова інформація з одного з кейсів Громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації щодо захисту прав членів Українського товариства мисливців та мисливців та рибалок. Якщо вам сподобався ефір, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо він вам дуже сподобався, поширте у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей на Сумському каналі. Слава Україні!